Так от, коли ви проводите штукатурні роботи, поділюсь з вами одним секретом. Оце у нас станцію штукатуриться. Зазвичай це дуже швидко все виходить, вся штукатурка. І щоб не йшли тріщини потім по штукатурці, є одна така таємниця, яку знають, ну, щось мені кажеться, що не всі штукатури. Для того, щоб на стіні розчин висихав і давав воду рівномірно, і все було чітко, без тріщин потім, то в приміщенні всі вікна, всі отвори, крім вентиляційних витяжних каналів, вони повинні бути зачинені. Не повинно бути у вашій, ваших приміщеннях сквозняків, протягів. І це рішення, що я відкрию, щоб провітрювалося, це зовсім все не так. І тоді воно висихає все рівномірно, рівномірно віддає вологу і не йдуть усадочні чи термічні тріщини, то як як їх називає. Оце така є маленька таємниця. Ставте лайки обов'язково. Лайк постав, ну.